Вітаю! На минулих заняттях ми з вами вивчали екологічну етику, а зараз пропоную більш детально розібрати поняття екологічна толерантність. Толерантність є спадковою ознакою, що характерна для певного виду. Деякі популяції переносять певні впливи краще, а інші гірше. Відповідно, ми можемо їх групувати. Якщо вид є чутливим до певного фактора, то незначна зміна цього фактора може спричинити різкі наслідки, як, наприклад, зменшення чисельності популяції. У цьому випадку вид має вузьке значення діапазону толерантності і називається стенотопний. Крива толерантності цих видів є більш витягнутою, ніж крива звичайних видів. Діапазон між мінімальним і максимальним значенням є невеликим, і тому межі між оптимумом і песимумом є дуже вузькими. Вид з вузькими межами толерантності має обмежене середовище існування. Вони живуть тільки там, де умови близькі до оптимальних значень. Наприклад, форель живе лише у кришталево чистій прісній воді з великим вмістом кисню. Піони так само, їм необхідний високий вміст кальцію. Ці два види чутливі до декількох факторів, що робить їх спеціалізованими видами. Інші спеціалізовані види, такі як корали та більшість морських жалки, можуть вижити лише за певної температури і вмісту солі. Якщо порівняти криві температурної толерантності форелі та морської анемони, то вони виявляються стенотипними видами. Однак форель віддає перевагу більш прохолодним водам, в той час як морська анемона любить теплі води. Тобто, з точки зору температури, означає, що перший вид віддає перевагу нижчим показникам екологічного фактора, а інший – вищим. Присутність в індикаторних видів сигналізує про наявність або відсутність певного чинника, і саме до нього ці види мають вузьку толерантність. Лишайники є ще одним індикаторним видом. Вони чутливі лише до якості повітря, тобто із збільшенням забруднення повітря лишайники зникають. Таким чином вони вказують на зміни, що відбуваються навколо нас.